Село Інгулець. Це перші хати, які прямо були до річки. Вони й досі, в них зайти не можна. Ось дивіться, все в мулі. І в хаті там страшне. І вон далі видно, наскільки розлилося все, аж той берег. Все в воді. Трошки воно зійшло, але
Пішло, да, ну не все.
не все.
Думали пройти, але не можна пройти. Що воно, бачите?
Швидко приходила вода?
Дуже швидко. Дуже швидко. Прямо, якби це була ніч, то, мабуть, б люди потопилися в хатах, бо спали. Отам на тій стороні над річкою люди проснулися в 4 часа ночі, так уже води було. Да. Оце таке було. А як ви думаєте, потолочок тут не впаде в цій хаті?
Та я не знаю, я не спеціаліст.
Ну, вона була Вона була, криша була, по фронтону вона була в воді.
Може, і все буде нормально. Чорт його знає, я ж не спеціаліст.
Діти виїхали, зять виїхав ще до війни на Польщу на заробітки. Бо тут же ж нема ж ніде нічого. Дочка поїхала з дитиною малою вже, як була в нас тут та окупація, її волонтери вивезли. І думали, що збережеться хатинка. Такі обстріли були, таке все, так кидали. Тут нас і людей побили, вони так кидали. Жінку, чоловіка, жінку били сразу, а чоловік в больниці дня три полежав, помер. Десь сюди йому в таз все йому розбило. Хати побили. Вони тут таке поробили, що я не знаю, де вони взялись на нашу голову. Люди добрі. Це мій зять, моя дочка з ним живе, а це моя сваха поїхала. І ви знаєте, добре, що я трошки хапнула яких лахів. А так усе, серванти, кроваті, газ, витяжки, болі, все тут. Не можна.
Не русські так вода, да? Самі відійшли, так зробили.
Вірите, щоб він здох.
Та вірю.
Щоб він здох, щоб його піймали і розп'яли, і паяльною лампою жарили, так як ці дітки топилися, і це все, яка боль велика. Що він наробив у нас? Вони тут у нас як ходили, вони нас теж добре мучили. Господи, помилуй.
Скоти.
Ми здихались, думали, що це вже буде все. Як зайшли наші, ми думали, це вже перемога. А вони, бачите, Да, яке последствия осталось.
Що наробили?
І ще ж підождіть, це ще неізвісно, чи десь якусь міну не викинуло, чи десь якусь взривчатку не вимило.
Та, безумовно.
Господи.
А як вас звати?
Рая.
Рая, а мене Руслан звати.
Дякую. Приятно.